Хочу два слова сказати про світлий тиждень. У цей час, в часі світлого тижня, значить, навіть якщо подають там за померлих, то ми не служимо, будемо служити аж після провідної неділі. Якщо припадає похорон у ці часи, в світлий тиждень, то він відрізняється суттєво від похорону, ну, так як зазвичай, так? Тому що все співається як на воскресну пасхальну утренню. І тому і покійника хоронять тоді в білих ризах, так як на Пасху одягається. І ще кажуть, що є така традиція церкви, що кажуть, що у цей світлий тиждень ворота до раю відкриті, і всі, хто вмирає в цьому часі, попадають відразу в рай. Тому хоронять при білих ризах. І часом, знаєте, часом є такі варіанти і кажуть: «А подивися, ага, певно, що подивися, яке життя прожив, а вмер на самий Великдень, розумієш, ховали у білих, ти вже думаєш, що він вже спасений». Так, дорогі мої, Божих планів ви не знаєте. Хто міг придумати, що той розбійник, який йшов по хресній дорозі разом з Ісусом, коли яких вели, буде в раю скорше від апостолів? Хто міг придумати? Ніхто. Христос прийшов і сказав нам, об'явив нам про Отця, але про метод спасіння Він нам не об'явив і не пояснив, і ми не знаємо, яким методом Господь Бог спасає. Але знаємо твердо одно: Бог спасає і дає можливість кожному. Дає можливість кожному спастися. Поучаствуйте в тому. І є часом такі часи, часи привілегій, коли Господь Бог, знаєте, як навіть от беремо від самого початку, як вийшов Пилат і каже: «У нас є таке звичай, що на Пасху я вам все когось відпускаю». Тобто є якийсь період, що в цьому стані, тобто десь є якась привілегія, і відпускаєте когось в'язня. Кого хочете, я вам відпустив. І тут Христос так само каже: навіть якщо ви не заслужили, прийдіть і розкошуйте. Знаєте, як слово Івана Златоустого на Пасху, ми там слухаємо: «Прийдіть всі, хто постив і не постив».
Прийдіть всі, ті, що прийшли зранку, тобто почали з першого дня посту і до останнього постили, і ті, що останній тиждень постили, і ті, що один день постили. Прийдіть усі, трапеза готова. Куди Іван Златоустий кличе нас своїми устами? Щоб ми прийшли до причастя. На Пасху всі мають йти до причастя. Всі. Ви скажете, і не сповідані? І не сповідані, так каже Іван Златоустий. Приступіть усі без вагання, трапеза готова. Він не говорить про ті кошики, що ми принесли. Він говорить про трапезу, яку Господь Бог для нас приготував. І тому церква каже, що кожен християнин має обов'язок раз у рік сповідатися і причащатися у пасхальному часі, обов'язково. І ті, що не вспіли, все рівно треба йти до причастя. Бо хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. А хтось не може зробити крок. І Бог каже: не хочеш ти до мене, я до тебе зроблю крок. Приймеш причастя, і тоді через оте причастя Бог почне діяти в тобі. І потім прийдеш до покаяння і принесеш Богові красоту покаяння. Тому час, оцей великодний час, особливо цей світлий тиждень, коли і похорон хорониться в білих ризах, і напіви такі, ну, більш торжественні, так, не похоронні такі сумні, там, мінорні, а такі мажорні, такі урочисті, веселі.